Податкова оновила дані про нарахований податок на землю або нерухомість. Дану інформацію можна отримати в кабінеті платника на сайті кабінет tax gov крапка ua. Заходите цифровим підписом або Дія підпис, банкінг, там різні способи заходу. Заходите в вкладку «Є К для громадян», пролистуєте вниз і меню повідомлення про обов'язок сплату суми грошових зобов'язань П П Р. В даному випадку є нарахований податок на нерухомість, дата нарахування третє нуль п'яте двадцять четвертого. Його можна переглянути в P D F, можна скачати. Після відкриття даних П П Р на наступний день з'явиться дата вручення і, відповідно, у вас виникає зобов'язання про сплату даного податку, оскільки ви, ну, як ознайомлені з ним. Якщо ви навіть його не будете відкривати, це не означає, що вам не потрібно його буде сплачувати. Він вам надійде, дані П П Р, П П Р вам в паперовому вигляді надійдуть в Укрпоштою за адресою прописки. Тому ваше право або слідкувати в кабінеті, відкривати і сплачувати, або чекати паперового повідомлення рішення від податкової. Якщо ви його навіть випадково не отримуєте Укрпоштою, це не означає, що ви звільняєтесь від сплати. Знову ж таки, лист може загубитись, може не дійти, ви можете його не забрати своєчасно. Тому не рекомендую, як, можете чекати паперового, але не рекомендую з цим затягувати, відслідковуйте в електронному вигляді, переглядайте, сплачуйте і не майте податкових зобов'язань. Такий важливий момент, не у всіх є дане нарахування, навіть якщо є такий об'єкт. Тобто у вас об'єкт є, який оподатковується, але одній людині вже з'явилось нарахування, іншій ні. Це залежить, скоріше всього, від територіальної податкової, хто як, з якою швидкістю опрацьовує інформацію. Користуйтесь, слідкуйте за новинами.